В останні хвилини перед початком конкурсу Діана репетирує свій виступ. Дівчина не хвилюється, адже перед собою поставила конкретні цілі.
Для себе довести, що е, я гідна е, носити звання ліцеїста е, і ем, виступати, е, виступати на цьому святі, показати себе, оскільки це останній рік мого навчання в ліцеї. Хочеться, щоб він запам'ятався.
Стати найкращим прагне і одинадцятикласник Олександр. Про участь в конкурсі хлопець мріяв з часу, як переступив поріг ліцею.
І ось в одинадцятому вже класі я маю е, таку честь по- поучаствувати у цьому конкурсі. Участь у цьому конкурсі – це є вже перемога.
Участь у конкурсі «Ліцеїст року» взяло шестеро одинадцятикласників. Саме вони стали найкращими серед своїх ровесників. Учні демонстрували прийоми ораторського мистецтва, знання іноземних мов та інших наук, а ще показували власний коник.
Ліцеїст року, кращий випускник. Він має таку високу честь, його заносять на дошку пошани галереї нашої. І це впродовж року фото з підписом, всі читають, всі дивляться, всі захоплюються. І повірте, що менші діти, там десяті класи, дев'яті, вони чекають теж одинадцятого класу, щоб взяти участь і також спробувати стати кращим ліцеїстом нашого закладу.
У підсумку титул найкращого ліцеїста носитиме Дар'я Коришняк. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».